Тернопільські лікарі готові приймати і лікувати поранених і постраждалих під час подій в Києві. Четверо лікарів та п'ятеро медсестер з Тернополя вже поїхали в Київ, аби надавати медичну допомогу.
Ми звернулися з списком ліків до аптек, які потрібні зараз надзвичайно, скажімо, при тій ситуації. Ми їх також маємо, і першим автобусом ми їх відправляємо також на Київ. Крім того, ми закуповуємо бронежилети, закуповуємо армійські каски для того, щоб можна було дати на захист, власне, нашим людям, майданівцям, які стоять зараз на Майдані.
Побитого під час подій в Києві мешканця Чорткова везуть на Тернопільщину, каже Володимир Стаюра. Інформації, чи ще хтось постраждав, немає. Так само невідомо й про кількість затриманих та де вони перебувають. Аби їхати в Київ, людей у військовому наметі у Тернополі записують цілодобово. Тернопільські опозиціонери від подій на Грушевського відхрещуються. Кажуть, що везуть людей в Київ виключно на мирні акції протесту на Майдані Незалежності.
Ми ж відразу кажемо, що ми веземо людей, що там стріляють, але виключно на Майдан Незалежності і виключно для мирних акцій.
Тернопіль сьогодні в жалобі за загиблими протестувальниками у Києві. На закладах вивісять чорні стрічки.